Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження на сьогодні. Це в нас Kia Soul 2015 року. Автомобіль в нас приїхав з Америки з невеликими пошкодженням, повністю професійно відремонтований по кузову. Має лише один косметичний дефект. Це ось така протертість. Виправляється легенько. По-іншому автомобіль без зауважень взагалі. Сів та поїхав. По місту проїжджає в холодну пору року. Це в нас приблизно 110 км. В теплу пору можна сміло проїхати 140. В чудовому стані та комплектації, має безключовий доступ, доглянутий шкіряний салон, підігріви як переднього, так і заднього ряду. Також є підігрів керма. По комплектації також повний електропакет, шкіряне мультикермо, чудова мультимедіа з CarPlay та Android Auto, з українською навігацією. Також має вентиляцію переднього ряду сидінь, круїз-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Стоїть вона на Грушевського 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.